Так, починаємо наше розпакування. Мені сьогодні допомагає Фрідуся, зараз ще Саруся підтягнеться. Що мати купила? Мати купила ось такий, це ананасик, дуже солодкий, дуже смачний. Коштує ця радість 2 долари. 2 долари. Отакое. Далі, це, скажи мені, якраз я ввечері приїхала, то бачиш, воно знижка була ввечері, ну, на такі продукти, тому що це диня, а оці продукти, як овочі та фрукти, вони вважаються, що вони як ідуть скоропортящіся, тому їх треба, ну, і спихувати, і ввечері завжди на усі овочі і фрукти, от і Саруся приперлися, да, йдуть знижечки. Далі, що в нас далі? Помідорки. Помідорки ось такі рожеві, вони не солодкі, вони такі з кислинкою йдуть. От. І здається, що вони навіть не organic. Ну, я не завжди купляю organic, тому що, понімаєте, воно, ну, те, що organic, воно коштує як крила літака. Так, це трошечки сирочку, я все кажу, що, ну, і малі в мене під'їдають гауду. От, все кажу, що треба покінчувати з цими продуктами молочними, тому що зараз там взагалі в сирі кальцію немає, а молока в молоці немає. І це все зло. От не було для чихуахуа, і прийшлося взяти ось такий. Я, до речі, цей корм купляла, цю марку, купляла в маленьких таких пакетиках і давала їм малим як для тренінга. Ну, там, ото кажеш, лапку дай, я кажу, сон, то, знаєш, сядь таке. І поштучно їм давала. Ну, це взяла так, це для поміранців, звісно, але по складу читала, воно підходить як і для чихуйнят, для чихуахуа. От, взяла такий соус. От, теж не дуже корисний продукт, насправді. Рідко покупаю, але зазвичай я беру його для заправки овочів. Йогурт мій улюблений, в якому майже немає, ну тут вказано, майже немає соди і майже немає нічого, ні цукру, там такого всього. Це японський йогурт, і він, ну як, він не дуже солодкий, він не кислий настільки, він такий, чесно кажучи, нейтральний. Це, знаєте, як фруктові салати, чи щось таке робите. Ну, це заправити, наприклад, банана додати, щоб, знаєте, коли банан давкий, зелений, щоб не вдавитися, то воно й добре. Так, ідемо далі. Далі це не собі, це я колегам взяла пригостити. Ну, вони такі п'ють, оце таку каву люблять на роботі, то я взяла таку на роботі. Тут іде мікс, типу асорті. І вони, ото кореяночки, вони дуже насправді оцю хіробору люблять. Тут бачите, який йде, зараз покажу.
До речі, йогурт такий вийшов, скільки він? Долар 80. От, оцей їжа для песиків. Боже, скільки вона там виходить? Чи 15, щось біля 15. Так. Оце у нас, що тут іде? Ну, це понятно, да, що це навіть і не кава, це така, знаєте, кіндер, блядь, сюрприз непонятний. Що там намішано? Ну, хай радіють. Пахне молочком, тут типа йде асорті з мока, асорті з капучино, еспресо і супер річ якийсь ароматний. Тобто тут 4 чи 5, навіть 5 видів кави, якісь з запахом солодкого згущеного молока. Цей різкість наводись, абракадабра наводись, Condensed milk flour. Це мається на увазі згущене молоко. Далі, далі, далі. Що в нас там далі? А давайте. Я взяла борошно. А борошно, ну це теж ви розумієте, що якщо тут для всього, насправді це навіть не скільки борошно, бо я помітила, що зараз дуже важко знайти борошно, як я пам'ятаю, з часів свого дитинства. Тобто зараз більше вони йдуть такі суміші, але це йде просте звичайне з глютеном, це я зазвичай кажу випічку, перепічку, щось таке, знаєш, зробити і віднести теж на роботу, пригостити колег. Ну, тут написано, що воно підходить для всього, бо зараз у ці суміші продають окремо. І вийшло воно ось оце 2 долари 20 центів кілограм борошна. І понімаєте, що склад не <laughs> самий корисний, вже точно. От, дуже досить так вистачає тут і консервантів, і всього, тому таке або дуже рідко їсти, або взагалі не їсти. Ну, якщо пригостити, справа в тому, що в мене колеги, вони не розуміють ото gluten-free, глютен-хрю. Я намагаюся більше купляти борошно без глютену. Так, кокосова олійка. Кокосова олійка, яку можна і пити, і зараз покажу. 7,90 вона вийшла, ну, якщо на долари переводить, 7 доларів, кажучи так. Далі, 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 далі. Дивіться, тут розписано, все написано, що її можна і смажити на ній, і заправляти, і для перепічки. І навіть, що добре вказано, можна її, бачиш, одну чотири. Боже, як його навести, щоб прочитати, бо в мене там, знаєте, так мілко воно пишуть. А це оці Оці, скажіть мені, господи, чайні ложки. 1-4 ложечки, чайні ложечки. Так, до їжі вживати. От. Ну, це насправді кокосова олійка. У мене на одному з каналів, на Шопотихівна, є там повністю, ну, не повністю відео присвячене кокосовій олійці, а я саме розповідаю, наскільки вона корисна, і вона, до речі, допомагає людям, у кого є проблеми саме зі шлунком. Тому що кокосова олійка, вона ще добре йде як антисептик і заживляє рани. Тобто у кого є така проблема, як ерозії, як гастрити. От, а ще кокосова олійка, вона дуже добре царапинки, подряпини, оце все, знаєте, таке заживляє. І, я ж кажу, працює як антисептик. От, зараз не дуже холодно, тому вона така жиденька. Якщо буде температура нижче, ніж 25 градусів кімнатна, ну, по Цельсію, звісно, то вона буде надавати такий осадочок білесий. Такими хлоп'ячками братися. Далі, блін, я так оце, знаєте, в розстроєних таких чувствах, тому що сьогодні не було сливок, оцих чорнослива. Я так люблю чорнослив, що капець просто. Тому я взяла ці фініки. Фініки, дівчата, дуже корисні для жіночого здоров'ячка. Також воно працює, знаєте, як при запаленнях. Взагалі, десь 5 фініків щоденно рекомендується з'їдати. Я думаю, що чоловікам також корисні фіники. Ну, взагалі вони для репродуктивної системи і кажуть, що фіники... А, точно, і для чоловіків вони також корисні. Десь я читала, що вони на потенцію дуже добре впливають. От, тому всім фініки їсти раджу, бачиш, з кістками вони. І, звісно, ось я, як її звуть, скажіть мені, dried apricots. Курага. Курага. Ну, бачите, це не турецька, звісно, курага, тобто не така красунечка величезна, але краще, ніж нічого, я вам чесно скажу. І яблучка. Я взяла яблучка. Тут яблука не ростуть, на жаль, тому всі яблука, вони йдуть в експорт з інших країн. Зазвичай це Японія, Нова Зеландія і ця, скажіть мені, Австралія. Ну, там, знаєте, де кенгуру ті живуть, понімаєте? Ото такі, це тваринки з сумочками, які там прядають, то воно тако. От.
Оце такі яблучка взяла. Це ото, знаєте, так, ну це дівчата знають прокладки на кожен день. Головне, що я добре, що додивилася, я зараз, дівчата, коли купляю прокладки, я дуже обережна. Я їх дуже уважно обираю, тому що я вже в якихось відосах розповідала, як одного разу я купила щоденні прокладоси, а вони були з ефектом охолодження, з ментолом. Тобто таке враження було, наче в тебе почалися в трусях заморозки, і наче тебе просто намагаються виїбати Дід Мороз, понімаєте? Або холодильник, щось таке. Ну, коротше, нічого з того доброго нема. От, я ці прокладоси повикидала, але перед цим я пам'ятаю, що одну використала, ну як, навіть не використала, відліпила, викинула. А потім, коли критичні дні почалися, щось я там не догледіла і в мене, ну, не купила там, що треба. Треба було, я пам'ятаю, що знайшла одну, яка в мене завалялася, яку я таким чудом не викинула, я її приліпила для того, щоб добігти до аптеки і купити собі, ну, якісь інші. І це був, ну, такий жах, ти просто біжиш і розумієш, що в тебе там починається повне обледеніння, тобто повністю все замерзає, нічого тому доброго, воно так погано, насправді було так погано. Так, оце, типа йогурт, дресинг, я не знаю, ну, якщо мені не сподобається, на роботу віднесу. Ну, в мене, знаєте, я ж кажу, ну, зараз подумають, що я так колегам погано отношусь. Не, не погано, це нормальні продукти вважаються. Так, це чек. Потім скажу, що я там за це все. Це мені сумочку таку подарували, гіфтик. Ой, йдемо далі, йдемо далі. Ну, звісно, куди ж без овочів, куди ж без салатика. Органічний салатик, Organic Vegetable. Далі я хочу зразу зробити м'ясні, теж пригостити колег, тому я взяла, бачите, фарш взяла. От, далі, куди ж без цього, без гарбуза? Гарбуз взагалі там дешевенький такий, він витягнув на скільки? На 70 центів, бачиш. Ну тут скільки? 646 грамів получається в ньому. Так, дві морквиночки. Я люблю моркву, я її з картоплею варю, я її з цим, з кабаком також роблю, і як пюре нормально. Бо всі думають, що пюре має бути тільки картопляне. Ні, не тільки картопляне. Ще я взяла ось таких помідорок. Ну, це вже йдуть як солоденькі, як солоденькі. Витягли вони так на, ну, Менше, ніж на 2 долари. На долар 45 центів. Так, ну це виходить 400 грамів я взяла. Далі. Зеленушечка. Спорне питання, бо я не знаю, чесно, як оце все яку воно має назву. Таланчой. Таланчой 400 грамів, а майже 2 бакса. От, і хто не знає, хто такий таланчой, я їх також в перепічку додаю, салати додаю, ну, здебільшого готую. Там супчики. Скажіть мені, якщо хто знає назву, тому що я насправді, я в Україні таке ніколи не їла. Я це почала їсти оце таланчой тільки в Азії. От. Тому розкажіть мені, яку воно назву насправді має. Бачите, оце зелень. Зелень має бути, хлопчики і дівчата, завжди їжте зелень. Тому що це і антиоксидант, ну бажано, звісно, органічно, якщо є змога, але ж я розумію, що органічне, все органічні продукти, вони коштують трошечки дорожче, звісно, а іноді і зовсім не трошечки. Але їжте більше зелені, більше овочів, а замініть оці тістечка, хуїстечка і всяку єбалу, замініть краще фруктами і сухофруктами. Я взяла ще 3 манго. Зараз не сезон манго, тому важко знайти добре манго. І витягло воно на 4, ну біля 4 доларів. Зато тут кіло, майже кіло 400, майже так. 3 манго. Бачите, воно не гарне, не красиве таке. Там, мабуть, велика ще буде кістка, я думаю, і вже таке, знаєте, ну тому що не сезон зараз. Ще я взяла оце японська, господі, що це таке? Японська груша, да, має назву золота груша японська. От, вони дуже мають бути соковиті. Колись в Кореї купляла, вони в Кореї набагато більше, ну тому що там все через ГМО вирощується. От. А тут вони досить маленькі. Я думаю, що це теж якийсь там експорт. Я думаю, що чи з Японії, чи з Китаю. Але захотілося. Далі, ось такі перці. Довгі перці. Що я з ними роблю, зараз розповім. Оці перці дуже добре навіть їсти просто самі по собі. Берете якийсь отой соус, ну, наприклад, такий, чи ото, з який я перший там показувала, 1000 островів, да? Чи як? Зараз повторюся. Ось.
А, просто, да? Dressing. От, берете і оце перець, помили його, вичистили, а можна і не вичищати, якщо не гидуєте їсти ці зернята. Туди його отак от, чи пасту, берете пасту, наприклад, можна ще взяти квасолеву, туди куняєте його і їсте в прикуску. І воно дуже, так, знаєте, дуже непогано. І ще й отакий перчик. Ну, думаю, не треба пояснювати, що це за перчик. Гля, як лапа наче виглядає, ти бачиш? Ти бачиш? А цей перчик дуже гострий, чилі, класичний. Ну, є ж, знаєте, глистів поганяти. А в поєднанні, я вам скажу, отакий перчик, гарбузове насіння, воно, ну, дуже допомагає, якщо там не хочете травитися якоюсь хімією, а глистів. Ну, якщо маєте тваринок, наприклад, котиків, песиків, звісно, тваринкам ви таке не дасте глистів ганяти, а собі глистів поганяти, воно саме буде те. От. Ну, натурпродукт, понімаєте, це ж натурпродукт, це ж не там не хухри-мухри, це не те, що там, знаєте, випили якось щось хімозне, фармакологічне, і нахер у вас там все тая відпала, і печінка відпала. Ні, це, виходить, ну, це добре, знаєте, якщо вони там, ну, якісь гельмінти не... Бо гельмінти взагалі, вони, блядь, хитрі. Їх ще... Здравствуйте, Фріда. Зараз Фріда нам прийшла допомагати зйомочку робити. Будь ласочка, натиснули мені швиденько вподобаєчку за моїх дівчат, які приходять нам допомагати робити контенти, знімати відосика. І хто ще не підписаним дивиться, ви, блядь, підпишитесь. Я вам по-хорошому кажу, ставайте слідкувачами. А вподобайку треба натиснути, тому що хто не тисне вподобайку, то знайте, щоб до вас так гроші приходили, як ви мені вподобайки тицяєте. От, я ж кому це стараюсь, показую про огурці, про глистів, понімаєте, про собачий корм, про ГМО, не ГМО, про натуру, про це все, спасаємо планету, понімаєш, я що, просто так оце все. Огірків я ще взяла, бачите, вони невеличкі. Це добре, не маленькі, невеличкі. Ну, 2 з копійками, 2 долари, кіло майже, ну, кіло і там 50 грамів. А що у нас далі? Якась тряпка, блядь, запорилася. Так, ні, ну то не тряпка, то полезна вещь. Бананчики зелені. Ви знаєте, що без бананів не туди, не сюди. Банани це вони рятівники. По-перше, банан містить дуже багато калію. Це дуже добре для сердечних м'язів. Для сердечних м'язів. Майте на увазі для тих, хто займається спортом, Калій він нам потрібен. От, і ще знаєте що, але банани не бажано зловживати тим, хто має таку проблему, як занадто густа кров та схильність до утворювання тромбів. Тобто, якщо ви не вживаєте антикоагулянти, тобто те, що розріджує кров, з бананами треба бути обережним. Якщо вживаєте, ну навіть те, що аспікар чи аспирин на ніч п'єте, ну то таке, знаєте, то я так для общої інформації, щоб у вас було загальне поняття. Я нічого нікому не повчаю, нікому нічого не продає, порад теж не роздаю. Зараз, Фріда, почекайте. От, щоб мали на увазі, ну, банан насправді це крутий продукт. Я не знаю про те, що органік, не органік, мені здається, що банани немає сенсу робити, знаєте, робити їх ГМОшними, вирощувати, тому що вони самі по собі, чесно кажучи, непогано ростуть. Це в мене таке, знаєте. Мені хочеться, щоб була vacation. От. Хочеться вже, знаєте, от кудись поїхати, поподорожувати, десь гарно час провести і бажано не в Азії. Просто так от душа іноді потребує там якихось таких приємних, ну, просто відпочити, щоб навіть картинка змінилася. Хочеться оце взяти дітей. Фріда, що ми там дивилися? Хочеться взяти дітей і просто десь поїхати там біля моря, чи біля якогось красивого озера, чи щоб там гори, але щоб не спекотні, не азійські оці були. Оце така була у нас розпаковочка. Хлопчики та дівчата. Дуже дякую, дуже дякую за увагу. Будь ласочка, пишіть коментарі, якщо є якісь питаннячка, що вам з цього подобається, що не подобається. Як я вже казала, ставте дизлайки. Що я мелю? Ставте вподобайки. Якщо дизлайку натиснете, мені похер, бо я не знаю, де їх дивитися, чесно скажу. От. Ну, ось так от. Ось так от, як ото кажуть, чим Будда послав. І дякую ще раз за перегляд. Залишайтеся Шопотихою Шопотихівною, Шо-Шо Шопотиха канал нагадується. Підписуйтесь, у Шопотихи багато є інших YouTube каналів. Всі соцмережі Шопотихи ви маєте змогу знайти в описанні самого каналу. Також я додаю пости в спільноту, обов'язково не пропускаємо, читаємо спільноту. І буде ще під відео також додам посилання на всі соцмережі. Дякую за увагу!